Цілий набір того, що треба переосмислити. Переосмислити, перш за все, свій комплекс меншовартості. Зрозуміти, що ми вже виграли тим, що ми є, що ми зберіглися як країна, як суспільство. Почати поважати один одного, почати довіряти один одному, е- зробити так, щоб молоді було де вчитися, щоб їм було цікаво вчитися і повертатися в Україну. І це не про те, щоб вводити якісь мінімальні податки або робити ще щось для того, щоб зробити красиву картинку. Це треба перейти від картинок до реальних справ. І зрозуміти, так, а що ж саме може сприяти тому, щоб ми почали зростати. Бо нам дуже важливо почати зростати, зростати як суспільство, зростати як економіці. А це зростання, воно дуже комплексне. До нього не можна ставитися, як сьогодні ми йдемо в ЄС! Хо! А ЄС – це просто слоган, це картинка, яка не наповнена змістом.
І щастям.
І щастям також, да.
Отак от сходу.
А зміст ти маєш вкладати, і це не робота одного року.